Я вмію емоції контролювати.
А я вмію їх взбудоражить. До речі, в мене це гарно виходить?
Ну і, до речі, 10 хвилин якраз, тому мали зупиняти, щоб ви скинули файл.
Ну так, давай ще наступне.
Тому давайте. Так.
Я вмію емоції підняти градус.
Ти дуже сильний провокатор.
Дякую.
І ці провокації дуже сильно, хто не вміє і не знає, як правильно комунікувати з такими людьми, як ти, дуже багато викликає хейту.
<laughs>
Так? Насправді, ти десь заряджаєшся цим, тобі це подобається. І тому, вертаючись знову до нашої теми, до емоційного здоров'я, ти насправді є енергетичний вампір, ти це знаєш?
А ти знаєш, що будь-хто з коментарів сяде сюди і впісяється переді мною. Він навіть питання не задасть. От все, що вони там пишуть, деколи буває, там дуже токсичний ведучий. Ну, такого мало насправді, але є. Він от тут от би сів, якщо це навіть чоловік, у нього би колінки тряслись. Ну, погодься.
Не знаю, я можу тільки про себе розповідати.
Ну.
Тому в мене насправді ти теж викликаєш різний вир емоцій, але я як професіонал, я просто знаю і розумію, що це мої емоції, і я повинна їх приймати або не приймати. І ти знаєш, що ми з тобою комунікуємо, і я вмію виставляти рамки, і ти вмієш дослухатися до мене. Є інструменти ті, так? Тому...
Ну так, крик по телефону, я ж знаю, це хороший інструмент. <laughs>
Крик по телефону – це і була шокова терапія, тому що, друзі, насправді в конфлікті ніколи не повишайте голос, тому що коли ви повишаєте голос, людина вже автоматично виходить переможцем, тому що вона досягла вашого емоційного забарвлення, якого вона хотіла людина, так? І запам'ятайте, людина, яка вас викликає на конфлікт, їй потрібні саме ваші емоції, вона цього прагне. І якщо ви їй починаєте давати ці емоції, значить ви вже програли в переговорах і в конфлікті. Тому завжди контролюйте ваш емоційний стан і не піднімайте голос. Те, що у нас був один момент, одного разу у нас з Юрієм конфлікт, просто він мене не чув і мені потрібно було його зупинити. Це була така шокова терапія, і я підвищила тон для того, щоб він дослухався, тому що є дуже специфічна категорія людей, яка чує тільки тоді, коли вже підняти цей тон. Але це не була істерика, це була така шоково-агресивна мова.
Угу. Друзі, а як тобі сьогоднішній ефір наш?
Хороший ефір. Хотілося дати людям максимальне розуміння, щоб дбати про своє здоров'я, це перш за все треба дбати про свої емоції, про свої думки. І для того, щоб бути здоровим, потрібно і не тільки до лікарів ходити, а і до психологів ходити. Це не самореклама, друзі, це просто де я даю розуміння і даю розуміння такого моменту, що до мене часто приходять клієнти і кажуть, в Радянському Союзі нас не вчили до психологів. І психологи колись це було типу як розуміння психіатра, так, що у мене все добре, я психічно здоровий і мені не потрібно звертатися ні до кого, так?
Але причини всього лежать в нашому підсвідомому, в нашій голові. І зараз ми цей контент робимо для того, щоб ви розуміли, якщо у вас щось в житті не влаштовує, вам потрібно працювати з психікою. Навіть коли у вас фізіологічні захворювання, які є, вони теж причиною всередині.
Ну там ще ми хочу сказати, що там, де є російська мова і є російська культура, там суспільство є хворе.
Там культура взагалі побудована трішки на інших форматах. Я не хочу навіть якусь оцінку давати. Я хочу давати оцінку нашій Україні, нашій ненці, робити людей здоровими. Насправді я зараз працюю в одному проєкті, який розробляє психологічне здоров'я, ПТСР, роботу з нашими військовими, які будуть повертатися з війни. І ми розробляємо на рівні держави, як цю психіку людям повертати, вертати емоційне здоров'я і фізіологічне здоров'я. Тому я над цим працюю. А що там в Росії, мене взагалі не стосується. Мене стосується, що в нашій країні.
Дай Бог вам здоров'я, щоб у вас все получалось, тому що все, що для наших бійців, це все є круто.
Так.
Дякуємо за цей приємний ефір. Скільки у нас там вийде по часу?
Десь 20.